Всім привіт! Дивіться, трошки поперебирав. Все, що тут було завалено, насипано. Це остався мішок один з мусором. Що ми сьогодні будемо продавати? Є такі лерочки. Лерочки. А ну, секунду. Продовжим. Дивіться, є огромное желание продать їх всіх скопом, ці лерки. Що у нас тут по розмірам? От М двадцять сім, е, десь я бачив М тридцять, М тридцять, от даже тридцять три. Хіба существує такий? тридцять три? Вроді не встрічав ніколи. Но він є. Шаг три, сорок два, тридцять, тридцять, тридцять. Короче, до хрена М тридцять. От іще одна М тридцять три, сорок п'ять, тридцять, двадцять чотири, е, десь двадцять сім. Десь я бачив двадцять сім. О, трубна одна, двадцять сім, тридцять, тридцять, тридцять. А, М сорок два. Одна штука. М, хер його зна. Таке як сорок п'ять і два, ні? Похоже вам на сорок п'ять і два. Може і так. Е, що у нас тут сорок вісім, М п'ятдесят два, дві штуки, М сорок п'ять, чотири штуки. Тут у нас тоже М сорок п'ять, тоже М сорок п'ять. Короче, до хрена. Е, двісті гривень кілограм забрать усі. Если поштучно, будем це не обсуждать. Вот даже если взять М сорок п'ять, що вона у нас? п'ятсот двадцять п'ять гри-, грам. То бишь, грубо говоря, вона виходить там сто гривень, да? Ну там сто, сто. Вот. На базарі така стоїть, ну, наверное, очень до хрена. Очень-очень до хрена. В общем, кому поштучно надо, пишіть. А, ще, к примеру, М двадцять сім. триста сімдесят п'ять грам. То бишь, э, почти вісімдесят. Вот. Э, дальше, що у нас? Отакі от розвертки. Це іменно розвертки. Вони нові були в пачках. Така розвертка вісімдесят гривень штучка. Р шість М п'ять, Н дев'ять на сорок, що вам скажу, сорок шість, що ли? Вони всі одинакові. п'ятдесят, сорок вісім, наверное, сорок вісім і п'ятдесят. п'ятдесят, да, це дві пачки були. Короче, да, на сорок вісім і п'ятдесят. вісімдесят гривень штучка. Воно теж тяжеленько. Дальше два долбяшка тільки обнаружилось двадцятиградусні. Вот, два штучки. Е, що у нас дальше? О, конус Морзе. Вернее, центр. Вони всі нові, но не крутяться. Ну, потому що вони тридцять год пролежали і не хотять крутитися. К М три. п'ятсот гривень штучка. Ну, в принципі, разниця тільки, бачите, тут скошене, тут обичне. п'ятсот гривень штучка. Отакі є Просечки здорові, типа на сорок, п'ятдесят і так далі. Може, кому надо сегменти Геллера, пили Геллера. Е, чотириста десята пилка R вісімнадцять. R вісімнадцять. нуль C V. За них теж договоримося. Е, Що тут ще є? По сверлам. Трошки повилажував, порозлажував. Сверла будуть двісті гривень кілограм. Сейчас демонстрирую вам. Секундочку. Надо включить аппаратуру. Так, дивимося, сверло сорок сім, завод Фрезер, Х С С. Бомбическое нове полметрове сверло. Що у нас виходить? два і три. Це скільки в гривнях? чотириста, ну, сімдесят гривень, грубо говоря. Дивіться. На сорок сім сверло. О, десять гривень міліметр, що ли. Вот. Е, дальше отаке от сверло. Е, наскільки воно, зараз я найду. два, двадцять сім. двадцять сім. сімсот, ну хай буде сімсот грам. Це скільки? сто сорок гривень. Ну, шикарно. Тут, грубо говоря, до п'ятдесяти. Вот таке от сорок вісім, там уже тридцять с чем-то. КМ чотири, вон тридцять два. Ну, короче, от, от такого двадцять сім до сорок вісім. Там в мішку тоже есть. Так, тут у нас тоже сегменты к сегменты к сегментным пилам. шестьсот тридцать на четыре ГОСТ R шесть М пять. Вот две пачки. Демонстрирую. шестьсот тридцать R шість А М п'ять. Ось, все нове, все запаковане. По ним пишіть, теж договоримося. Дальше, по вставкам. Були обнаружені тільки, грубо говоря, два вида. Тобі ж це кругленькі, отакі В К вісім, всі новенькі. Пачка отаких Т п'ятнадцять, а, Т п'ять К десять. Т п'ять К десять, правильно? Сам скажу. Или це ВКшки. Тоже В К вісім. Короче, отака от коробочка зборна. дев'ятсот гривень кілограм. Кидаю пачечку і важим. Е, і отакі ось Т п'ять К десять. Т п'ять К десять. Отакої от форми. Їх багато. Вот. Продажа пачечками. В пачечці від сімсот до кілограма. Є отака от зборна солянка. Там, от, бачите, які здорові Т п'ять К десять. Пару штук п'ятигранних, круглі. Вот. Ну, ці баночками. В баночке, так чувствую, кило полтора, наверное, даже два. Вот. Ну, всі по дев'ятсот гривень кілограм. Такі от, бачите, вони новенькі, з паспортами. Ось, ще ще раз покажу. От тільки отакий вид. Других ніяких немає, бо вчора мені трошки винесли мозг. А я й сам не знав, які є. О, дев'ятсот гривень кілограм. Їдемо далі.
І тепер тут у нас ціле царство розверток, склад, я не знаю, як це назвати. Спрашивали за великі розвертки, є дві штуки на сорок. От. Всі нові, всі нові. Ну, бачите, состояние трошки лежавше. От, на сорок це сама більша. Що у нас тут? Конуса, це, мабуть, ка ем три, це, мабуть, зараз я їх сюди положу. Сильно не готувався, бо у нас цілий день світу не було. Ну, естественно, ніяк підготовитися. От, ка ем чотири новенький. Бачите? От він новий в бумагі, тільки розвернув за тридцять год. Отаке от його состояние. Made in ю ес ес ер. Наверное, якийсь імпортний. Короче, четвертий конус двісті п'ятдесят гривень. А один третій хай буде сто п'ятдесят гривень. Отак от. О. По розверткам. Дивіться, яка красива, блестящая котельная развертка на тридцять один ха ес ес. Но, к сожалению, вони нахрен нікому не нужні. Я їх отуди так хрясь і не жалко. От. Развертка, котельные машинные. От туди нахер. Ну, то на рапід поріжеться. Бо вони нікому не нужні. Що в нас тут? Развертки, ха ес ес, розмір тридцять один. тридцять один. Котельная машина. Блять, опять котельная. Задовбали вони мене. Е, може хто хоче на ножи, там, чи ще на яку херню. Так недорого, можу кілограм сто отгрузити. Там є отакі ось. Зараз покажу вам. Вот. Мелкі, то бишь на сімнадцять, отакі крупніші на двадцять три, эр шість эм п'ять. Возможно, эр вісімнадцять даже попадаються. Е, роздвижні розвертки тридцять три і п'ять на тридцять вісім. Оце буде сімсот гривень штука. сімсот гривень. І є отакі. Сейчас десь взяти, на який получше розмір видно. двадцять дев'ять і п'ять на тридцять три. Це буде у нас п'ятсот гривень штука. Вот, є отакі здорові. тридцять шість. Кстати, ну тридцять шість, я не знаю, не по весу надо прикинуть. Ну, гривень на чотириста вона железно похожа. Э, коническое все. ка эм три, ка эм п'ять. Ось вона двадцять шість, просто дохренище. А, двадцять чотири, двадцять шість. Отакі ось длинні, один п'ятдесят. Вот. По ценам ще особо не придумав, тому що воно бралось на вес. І надо примерно зважить. <coughs> Не, ну если хто хоче гамузом, отак би гамузом розвертки всі, тут їх кілограм сто. Гривень би по сто двадцять за кіло вони поїхали. Ну, кроме розводних. Розводні, вони трошки дорожче вийшли. Отакі обичні. Там конусні, хіронусні. Вот. сто двадцять гривень кілограм усі забрати. Отак от. Весь стол.
Тут їх, ну, може, да, під сто кілограм і буде. сто двадцять гривень кілограм. Опять я камерою, скажете, мотиляю. Ну, що делать? Стабілізації ноль. Е, патрончик. Отакий. ка ем два і дві насадки. шістсот гривень. шістсот гривень. І есть два отдельно по триста гривень. один, два, двадцять чотири. Отакі. Почем я сказав, уже не помню. Короче, хто хоче, давайте три штуки отак за тисячу. Тут я ще перебирати буду. <coughs> Тут, бачите, такі фрези модульні, хіродульні М два сімдесят п'ять, М шість, М п'ять, пару штук таких черв'ячних. Или це черв'ячні. В общем, будемо розбиратися потихеньку, перебирати. А насчет розверток, може хто хоче оптом, даже їх можна поприторговувати. Отак от, все гамузом, без розводних. Розводні трошки дорого. Да, там ще є отакі шарики. На цьому все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншот. По розверткам будем чуть позже разбираться, може наборчики делаю. Там можете в комментах написать, кого які интересують. Можем сделать наборчики. Ну, тут їх не тисяча видів, сразу вам скажу, бо вчора поступали от сімнадцять. Е, збери мені там від шести до двадцяти. Я кажу, а вдруг там три розміра. Ні, три розміра не надо, мені надо штук двадцять. Все. Кому що інтересно, пишіть на Viber.